Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Андрій Крамаров, військовий експерт та офіцер резерву Зе Ес У. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, пропоную пройтись по відтинках фронту, а далі поговорити на більш загальні теми про зброю, про допомогу. Щодо відтинків фронту, Володимир Зеленський вийшов із невеликим аналізом, таким, що відбувається на лінії фронту. Говорить, що російські окупанти відкинули свою ідею наступати на Сумщину, і там вони свою операцію, по суті, провалили завдяки силам оборони. Як ви бачите, що там буде відбуватись, чи залишатимуть росіяни так звану цю сіру зону, буферну зону, чи повністю звідти заберуть свої сили? Ваше бачення, що там буде?
Ну, я не зовсім погоджуюсь з формулюванням, там, провалили спробу окупації Сум. Давайте одразу. У цих операцій, операцій на Сумщині, на Харківщині росіяни насправді, ну, зрозуміло, що за умови, якби, скажімо, ну, склалися певні дуже для них зручні обставини, от, які б їм дозволялись там пройти і намагатися, ну, створювати певну загрозу безпосередньо для міст Суми, Харків, вони б, звичайно, це зробили, там хоча б вийти на околиці, хоча тих сил, які там в них, якими вони оперували на цих напрямках, для взяття таких міст, як Харків і Суми, на даний момент, ну, цього ресурсу абсолютно недостатньо. Вони для, наприклад, окупації невеликих районних центрів на Донеччині там, ну, кладуть певну там шалену кількість просто людей, і в них є витрати як людської сили, так і ресурсів. Тобто в них там ресурсів не було. Це все була операція, задача якої створити, ну, таку максимальну, скажімо, створити максимально правдоподібну загрозу для того, щоб мати, для того, щоб Сили оборони України, відповідно, ну, ми розподіляли сили, ми роз, туди перекидали додаткові певні підрозділи, не знімали їх там, наприклад, з ключового напрямку того ж Донецької лінії фронту. Тому я не погоджуюсь з тим, що вони провалили ідею е, окупації, наприклад, міста Суми. Ні, у них така ідея була на початку повномасштабного вторгнення. В даній операції вони таку е, цілі задачу не переслідували. Була задача створити максимально широку вглиб території України буферну зону, е- картинку створення загрози, е- якою оперувати і в е- діалогах з українськими партнерами, західними партнерами, показувати, що ми змогли зробити таку операцію після Курщини, ніби як, знаєте, контратака.
Задача була, як я кажу, це відволікання сил оборони, змусити нас перекидати туди додаткові сили, засоби, резерви з ключових напрямків російського наступу, там тим самим там послаблюючись. І так, тут дійсно можна сказати, що цей так званий такий обманний маневр, він своїх цілей і задач не досягнув. Там далі зон відстані п'ять-вісім кілометрів від кордону до зручних, ну, скажімо, там де до місцевості з зручними рубежами оборони наших, нашого війська і загалом Сил оборони України вони дійшли. Далі це, ну, якби, скажімо, в них це, ну, ця ідея, вони зрозуміли, що вона їм не приносить, що ті ресурси, які вони туди загнали і там намагаються використовувати, вони не приносять їм бажаного ефекту, на який вони сподівалися з самого початку, розпочинаючи цю так звану там Сумську Харківську операцію. А врешті-решт, ще наприкінці серпня місяця, початку от вересня, при кінець серпня, початок вересня, вони поступово почали з Харківщини, Сумщини, з цих територій певні сили та з'єднання, так, звичайно, там залишаються певні, я так розумію, ну, там для контролю за цією лінією кордону, от, тобто буферна зона там як така фактично створена не була, по лінії кордону ми об'єктивно і залишились з невеликими відхиленнями, які, ну, не є суттєвими. І вони з Харківщини і Сумщини почали перекидати війська на інші напрямки. Перш за все, вони їх почали перекидати на Куп'янськ. Власне, якщо подивитися, ну, якби ретроспективу, то з Куп'янського напрямку на Сумщину і Харківщину, власне, колись ці сили і раніше, пере, скажімо, звідти передислоковували. Зараз вони ті, ті ж ресурси передислоковують назад, тому що, ну, Куп'янськ, Куп'янськ, захоплення Куп'янського вузлового як важливого логістичного е, Ж Д вузла для них є більш е, пріоритетною ціллю.
По Харківщині, по Куп'янську є повідомлення від аналітиків Deep State, що є певні просування в напрямку населеного пункту з боку ворога, зокрема в районі Кіндрашівки. А раніше з'являлись повідомлення, що є просування в Новоіванівці. Ну і, в принципі, якщо подивитись за останні кілька днів, ця така червона повзуча російська маса наближається до Куп'янська. Ми детально розбирали з Юрієм Федоренком вчора ситуацію по Куп'янську. Як ви бачите, як довго вдасться втримувати населений пункт і які взагалі плани у ворога? Це буде знову випалена земля, як вони це робили в Авдіївці, в Бахмуті, чи які їхні можуть бути подальші дії окупантів?
Скоріш за все, на жаль, так, це може бути виключно тактика випаленої землі. По-перше, там в них є нюанс, що є правобережжя річки Оскіл, на якому їм потрібно для того, щоб просунутися далі в сторону, тобто є місто Куп'янське, є окремо це от Ж Д вузол Куп'янськ-Вузловий.
От їхня задача не стільки місто Куп'янськ, скільки якраз захоплення цього залізнодорожного дуже важливого логістичного хабу, центру логістичного. Це той, який дозволяє, дозволить їм відповідно свої там, ту ж, там південно-східні області сполучити далі, о, ну, ефективно об'єднати там за умови продовження там окупації Луганщини, східного, певних східних районів Харківської області, Донецької області, налагодити швидко е, логістику і диверсифікувати. А, тому він є важливим, і це, ну, скажімо, вони над цим, над цією задачею, вони, о, скажімо так, з різним типом, скажімо, з різним темпом інтенсивності намагаються окупувати цей район. А, ну, з двадцять другого року, от, власне, як у їх були з Харчі, ну, після харківського українського контрнаступу Сил оборони України, з цього моменту там дуже гарні природні рубежі, от, на яких ми змогли зупинитись, і як результат, тут росіяни там над цим б'ються. В них на даний момент там зосереджена насправді велика угруповання військ, там чисельність особового складу за різними оцінками близько ста п'ятдесяти тисяч. До цього було сто десять — сто двадцять, оці там тридцять і більше тисяч додатково, це ті, хто якраз от перекинуті були з Сумської, з Сумської, з Харківського напрямку. Зараз вони там концентрують удар, оскільки їм потрібно буде створити, напевно, для того, щоб закріпитися на правобережжі річки Оскіл, певний плацдарм для себе. От створення цього плацдарму може саме місто Куп'янськ безпосередньо, без, ну, якоїсь там об'єктивної, ну, сильної загрози для е, саме залізнодорожнього вузлу, е, може бути, ну, оця тактика випаленої землі, перш за все, для того, щоб створити плацдарм, за рахунок якого зможуть просунутися далі.
Пане Андрію, ну я так розумію, що тому мають передувати і вуличні бої, тому що поки що Куп'янськ під нашою обороною, під нашим контролем, то я так розумію, наступний етап – це саме в самому місті бойові зіткнення, так?
Ні, вони ще до цього дуже далекі. Вони зараз знаходяться на етапі створення плацдарму, з якого далі можна наступати на місто. Але на даний момент вони плацдарму не створили. Оці наступи по невеличких селищах, які ви казали, це якраз спроба знайти для себе цю точку опори, на якій можна створити плацдарм, перекинути там, накопичитись і вже почати рухати в сторону міста, тобто до вуличних боїв і захоплення. Ні, вони зараз знаходяться на попередньому етапі, на етапі створення плацдарму, який, на щастя, поки що їм не вдається.
Все, зрозуміло. Як ми знаємо, там з'являються поодинокі такі групи, які інфільтруються в місто, сам Куп'янськ, заходять в цивільному одязі, переодягаються військові і намагаються осісти десь, ну, в будівлях, у вільних квартирах. Яка їхня функція у цих інфільтрованих поодиноких груп? Що вони можуть, чим вони можуть нашкодити? Вони розвіддані збирають, вони повідомляють про пересування наших сил. Яка їхня загроза у цих поодиноких?
Ну, це ж класичні диверсійно-розвідувальні групи, які заходять. Так, задача є збор інформації, місця дислокації нашої техніки, особового складу, командних штабів, по можливі, за можливості проведення певних диверсій, плюс, якщо вони не виходять, то відповідно вони най, най, найчастіше зараз, до речі, намагаються, скажімо так, замаскуватися під біженців, біженців з тимчасово окупованих територій. І при цьому всьому за можливості, ну тобто там є певні, в таких зонах є спеціальний режим контролю, який вводиться, там не лише комендантська година, наша контррозвідка також, знаєте, якби активно працює по таких елементах. І тобто пронести з собою, ну, максимум, що вони можуть, як правило, з собою взяти, це там певні засоби зв'язку, можливо, певні там замасковані засоби розвідки. Як правило, якогось там озброєння е, занести не можуть, але тим не менше, це, ну, активна зона бойових дій, повірте, в таких місцях зброю знайти насправді не також важко. І далі це очікувати моменту, коли, от якраз, як ви кажете, дійдуть до етапу вже безпосереднього захоплення міста, вуличних боїв, які ці люди будуть активно вмикатись. Це за умови, якщо вони не вийдуть. Тому що багато таких груп, які навіть зараз інфільтруються, це ми бачили в Константинівці, в Покровську, вони не на такий довгий строк заходять, вони заходять на строк там в чотири-п'ять днів і потім намагаються залишити цю територію. От, власне, в Покровську, наприклад, я знаю, от, з колегами, колишніми контррозвідниками розмовляв, що от вони, як правило, таку тактику більше приміняють.
По Покровську, якщо спускатися нижче мапою, так, там лишається гаряче. Аналітики Forbes видали таку статтю цікаву, критичної оцінки вона потребує, як на мене. Вони пишуть, що Путін поставив своїй окупаційній армії мету захопити весь Донбас максимум до кінця року. В цій статті журналісти спілкуються з військовими, які раніше воювали на напрямку, зокрема з іноземцями, які там служили. І от вони розмірковують, чи дійсно є сили у російської армії до кінця року таки захопити весь Донбас. Ну, у підсумку приходять до того, що таки немає в них такого ресурсу. Як ви бачите ситуацію по Покровську, по Покровському напрямку, що дійсно росіянам вдається, а що ні? І чи є якісь дедлайни, так?
Ну,
Чи вірите ви в ці дедлайни до кінця року, до якогось свята?
Ну, вони Покровськ-Костянтинівку мали захопити до кінця літа, для того, щоб далі їх використати як плацдарм, з якого далі продовжити рух на окупацію решти території Донецької області. Це була їхня так, етап стратегічного плану. Цей етап вони не виконали уже на даний момент. Росіяни зараз загалом приміняють нову, скажімо так, вони змінили свою стратегію. От стратегію, ці зміни стратегії ми, власне, бачимо по, от, по Куп'янську і по Донецькій області. В чому вона полягає? Що вони відмовились від цієї своєї стратегії розтягнення ресурсів із сил засобів Сил оборони України. На ключових напрямках вони максимально накопичуються, перекидають туди, от, наприклад, якщо взяти Донецьку область, були в них влітку, активно вони проводили якісь певні маневри в Херсонській, в Запорізькій, в окупованій частині Херсонської і Запорізької областей, і чим самим намагалися показати активно, що ніби там вони теж готуються до наступу, тобто широким фронтом. Логічніше, логічно, що це ем, у нас іде з Донецькою областю, скажімо так, одні лінії забезпечення, лінії перекидання резервів за необхідності, одна така, ну, сектор, в якому перекидається, і, відповідно, таким чином змусити нас, частину наших ресурсів безпосередньо з Донецька перекинути туди на Запоріжжя. Зараз ми бачимо іншу картину, що ті підрозділи російської армії, які проводили влітку ці от маневри, активно намагалися показати, що ем, вони там якось десь щось хочуть наступати, штурмувати. Навіть були такі певні, знаєте, розвідку боєм, певні проби, спроби штурму наших позицій, але без якихось, ну, реальних планів. Те, що ми бачили в Харківській, Сумській області. Вони намагалися це робити. Зараз підрозділи з Запорізької області активно перекидаються якраз на Донецьк під Покровськ, Константинівку. Плюс також там є зараз третій напрямок, по якому росіяни тиснуті, на жаль, в останні, на початку вересня дости, е, мали певні тактичні успіхи. Це наступ в сторону Слов'янська з боку Лимана. Це такий третій активний напрямок, який зараз вони намагаються задіяти. Ну, вони там і раніше атакувати намагались, тобто через Лиман, тобто Слов'янськ, Краматорськ є ключовою задачею. Це фактично буде означати, ну, має повна окупація Донбасу, далі там по невеликим селищам вийти на адмінкордон, це буде вже насправді не такою важкою задачею. Тому зараз, скажімо, не отримавши, не виконавши тих задач, які стояли у них по окупації Покровська і Константинівки, і створення далі цих місць, от як було, да, захоплення Авдіївки, далі от рух на захід, і, тобто отримавши Авдіївку як плацдарм, з неї почали рухатись. От така ж задача стояла захоплення Покровська, Константинівки і початок активного руху з Покровська, я так розумію, скоріше за все, була б задача почати рухатися вздовж адмінкордону Донецької області, відрізати, а з точки в після окупації Константинівки ми б не змогли утримувати, ну, далі там той же от регіон, той, той же там колишній Бахмутський напрямок, на якому у нас ще є досі оборонні позиції, і з нього вони почали якраз рухати в сторону Слов'янська, Константинівки, плюс напрямок з Лиману. Це той план, який в них був. Зараз вони не намагаються розтягнути нас, вони будуть акцентувати, скупчувати свою живу силу, техніку і намагатися просто, знаєте, ну, як то кажуть, нас, ну, переломити, тобто взяти кількістю, як вони це, наприклад, ну, вже в тому ж Бахмуті, в Авдіївці робили, ще в ряді напрямків, тобто просто взяти кількістю, шаленим напором, високою інтенсивністю, великою кількістю, там, ну, не стільки тут вже, де, знаєте, якби бронетехніка, а тут більше це штурми з активним задіянням різних типів еф пі ві дронів на завдання бомбових ударів коригованими авіабомбами за допомогою авіації. Ну, от щодо бронетехніки артилерії, от у них тут ситуація, знаєте, вже так, це наші бійці відзначають, є, ну, не дуже гарною. По артилерії вже є цілий ряд напрямків, де, ну, у нас завжди була вища якість, а в них вже і кількості нема, а за рахунок ще гіршої якості, тут вони починають, ну, якби це десь, ну, так, активно програвати. І на даний момент, ну, подивимось, тобто сили, які вони перекинули, вони є значними. Це новий виклик, це новий етап цієї кампанії, двадцять, військової кампанії двадцять п'ятого року. Будемо подивимось, подивимось. Ну, головне, щоб нам вистачило сили ресурсів проти цієї, знаєте, дуже акцентованої, концентрованої навали по основним ключовим напрямкам, змогти її стримати.
Власне, про наші ресурси. Як ми знаємо, перший пакет оплаченої європейцями допомоги по програмі PURL вже йде до України, я так розумію, прямує. Це та зброя, яку країни Європи купують у Америки для потреб України. Отака нова схема військової допомоги нам. Ми часто говоримо і часто чуємо від Володимира Зеленського, президента України та інших політиків, що потрібно П П О, потрібні патріоти, потрібно захистити наші тилові міс-, тилові міста. Крім як П П О, зрозуміло, що вони потрібні завжди, і патріотів багато не буде, ми розуміємо це. Що нам ще насамперед необхідно, зокрема для лінії фронту, не тільки для тилу, я говорю.
Ну, для лінії фронту, звичайно. По-перше, нам потрібно, нам на сьогоднішній день ефективними себе максимально проявляють не, така, знаєте, більш, не, скажімо, важко броньована, а, напевно, десь більш легше броньована техніка. От, як приклад, да, там Б М П Бредлі. Б М П Бредлі прекрасно себе проявив в умовах цієї війни. Нам потрібна от, скажімо, такого середнього легкого рівня бронювання техніка. Нам потрібно нарощувати наші е, різні безпілотні системи, це як наземні, так і повітряні ті ж еф пі ві, тобто от наземні зараз, до речі, активно розвиваються дуже е, от наземні роботи, які фактично теж це безпілотні системи наземні, які активно воюють, активно працюють по забезпеченню наших воїнів, активно займаються, до речі, евакуацією поранених. В цьому випадку потрібно забезпечити стабільність, ну, відсутність провалів в постачанні різних типів боєприпасів, там від, починаючи від бази, знаєте, якісь стрілкового озброєння, закінчуючи артилерію всіх типів, міномети, важка артилерія ствольна, а, забезпечення, ну, там, такою більш легким теж озброєнням, боєкомплект до тієї ж бронетехніки, щоб в даний момент був. І найголовніше, напевно, для нас, важко якби знайти готове рішення, але воно нам було б дуже потрібне від наших партнерів. Це, от, ну, як приклад, знаєте, тих же ракет «Етакамс», так, це зброя завдана, яка може завдавати ефективних ударів на оперативно-тактичному рівні, це в глибину понад, ну, від, знаєте, ну, від ста до двохсот — двохсот п'ятдесяти кілометрів. Це якраз там, де зараз ворог буде від лінії фронту активніше, найактивніше накопичуватись, накопичуватись технікою, живою силою і, що називається, знищити її там для того, щоб не дати дійти до лінії бойового зіткнення. От такі рішення нам на даний момент дуже потрібні. От, наприклад, нещодавно анонсовані українські ударні Б П Л А, якраз от, які мають працювати на відстані там від п'ятдесяти до двохсот кілометрів. Це оперативно-тактичний рівень, тобто там, де вже не можуть працювати, наприклад, ті ж еф пі ві-дрони, але нам потрібні засоби враження. Тобто еф пі ві-дрони, артилерія працюють, в принципі, на глиб території ворога на одну ж ту ж там, ну, до п'ятдесяти кілометрів, а нам потрібно те, що зможе брати от якраз відстань, ну, якби більшу, тобто відстань від п'ятдесяти там, до двохсот кілометрів вглиб від лінії фронту, вглиб тилу ворога, де його командні штаби, склади, командні пункти, вони будуть активно знищуватись. Це те, що на даний момент може нам дуже сильно допомогти в обороні. У нас вже була така історія, це в середині липня місяця були завдані от такі удари по таких об'єктах в Донецькій області, що доволі, скажімо, сильно знизило боєздатність на якраз Донецькому напрямку і багато в чому дозволило нам відстояти літню кампанію.
Що ж, будемо сподіватися на підтримку партнерів і їхнє адекватне розуміння наших потреб і того, що ми стоїмо, щоб війна не прийшла в Європу так, як вона вже розгорілась в Україні. Спасибі вам, пане Андрію, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Дякую.
Дякую, на все добре.
На все добре. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться своїми думками в коментарях, з чим згодні, з чим ні. Будь ласка, ми все читаємо. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.